Аристотель сказав, існує лише один спосіб уникнути критики – нічого не робити, нічого не говорити і бути ніким. Тож не бійтеся власної думки. Сьогодні досягають успіху, де внутрішній є потенціал, внутрішній стержень, є характер, є мета і воля до перемоги. Забудьте те, що ви в школі вчили, і думайте те, що вас чекає впереді. Залишайтеся завжди собою, ідіть своїм шляхом. Так ви сформуєте в собі сильну особистість та досягнете бажаного результату. Завжди йдіть до своєї мети. Любіть українське, кохайтесь по-українськи, любіть все українське і підтримуйте українське. Я вам бажаю добра, любові. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Тримаємо разом українську хвилю. Дякую. Треба брати і перти плуга. І ми повинні бороздою проходити наше українське поле, щоб звучала українська пісня, українська мова. Тому що українська мова і українська пісня, вона вічна, як небо і сонце. І сьогодні, от заради цього, заради українського всього, Поплавський живе.